Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Лижний мікс». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підкоментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері Хелін Хенсен. Підписуйтесь на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу, а також на TikTok. Заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Так, лижні, бачимо, яка кількість лижних курток, вінтажна лижна куртка в виді анораку, ще лижна куртка, розмір L, крейн, лижна куртка, анорак, ще лижна куртка, тікіл з капюшоном, лижна куртка розмір L чоловіча. О, велика кількість лижних курток. Ще анорак крутий. Так, ще лижна куртка чоловіча. Лижна куртка з капюшоном. Бенч фірма. Штани лижні, розмір М. Ще лижна куртка. Ultimate Zone чоловіча. Гарний розмір, десь 34-й пояс. Чоловічі гірськолижні штани. Комбінезон. Штани гірськолижні. Так, великий розмір, десь чоловічі на шлейках. Ще гарний розмір, лижні штани. Навпівкомбінезон. Розмір L. Ще. Лижна куртка ми бачимо. Штани лижні. Лижних курток велика кількість. Комбінезон. Штани лижні. Peak Performance. Куртка лижна. Лижний комбінезон.
Лижні штани. Ще гірськолижні штани. Напівкомбінезон. Гарний розмір L. Так, ще. Штани гірськолижні. Напівкомбінезон. Чоловічі. Розмір М. Розмір LXL на лямках. Ще. Так, ну ви бачите, що попадається в мішку. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.